Давай, <laughs> рухайся сюди. Ось так, ось так. Ось, ви бачите. <laughs> Ха-ха-ха, я наказую тобі, ворушись. Я наказую тобі. Вийди, глютен, вийди, вийди, глютен. Ха-ха-ха. Вийди, все, все. Фу. Нема глютену.
Ти заходиш в кімнату, тебе бере така здоровезна жінка, саме жінка, вот, але здоровезна, така, кілограм 120.
Угу. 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 Угу.
Уявив, да?
Сестра Хагріда, короче.
Ні, ну, типу того, можна з бородою.
Близнючка. Тільки без бороди.
От. І жодного граму жиру.
Угу.
Така. І вона бере тебе і кидає в подушки.
Угу. Угу.
І от твої відчуття.
Я просто намагаюсь змоделювати, нахуя мені туди взагалі йти, розумієш, до неї.
Ситуацію цю. Це така психотерапія.
І що вона ліче?
Не знаю.
<laughs> Просто тітка тебе кидає в подушки.
<laughs> Так. Подушки тітка кидає.
Який
Років 50-60.
поспіль?
А?
Подряд? Чи ну, поспіль 50 років вона тебе щосекунди кидає в подушки,
Поспіль, так? Ні. Ні, один разочок, один. Ну, може два, може тобі захочеться повторити.
а потім.
От. Я не знаю, звідки у мене це в голові <laughs> з'явилось.
<laughs> Що за хуйня? Бере тітка, кидає тебе. Ви голі при цьому?
Ну, це як же, як домовишся?
І вона накачана піздець.
Вона не накачана, вона просто як домовишся.
Вона щось каже тобі? Чи вона отак?
Ні, вона... Максим Юрійовичу, заходьте, заходьте.
Вона так дуже близько до тебе. Щас кину, блядь, тебе. <laughs> Отак. Я кину тебе в подушки. Отак бере тебе.
Обіймаю.
Обіймає.
І прогиб, да, такий от.
І кидає.
Нормально, да.
Поговори про це зі своїм психоаналітиком.
Я, добре.
Там ще щось має бути. А комната м'яка.
М'яка. Комната м'яка.
Тобто,
Стіни м'які, подушки м'які, все м'ягеньке.
ну мені було б некомфортно. Якщо б я зайшов і була б тітка,
<laughs> Тобто, тобі було б некомфортно.
вона некомфортно.
Чого?
Ну, я не розумію просто нахуя це, знаєш. <laughs> Ну, типу, якщо я не розумію.
Тобі порадили.
Просто я думаю, а що буде потім? А чо тітка кидає? <laughs>
А от, да. Саме, ну, окей. Противоположний гендер. Тобі, то твоєму гендеру.
Угу. Угу.
Протиположний, противоположний, неважливо.
Угу.
Тобі, от, <coughs> це має бути тітка, і вона має важити більше, ніж ти.
Якщо ти була би дівчиною,
Я не знаю, але <laughs>
виріжемо, да?
нахуя сюди глибше лізти, але мені дуже цікаво взагалі.
Що далі буде, да?
Як вона з'явилась у нас взагалі, блядь? Тітка, подушки, блядь. І... Ага, і що? Вона тебе кидає в подушки.
Кидай подушки, ти потім виходиш, розплачуєшся.
<laughs> Це ще за бабки, блядь.
І, звісно, ти ж коли з мосту пригаєш, ти ж платиш гроші 800 гривень.
Ну, з мосту це типа.
Адреналін, да?
<clears throat> Ну, ні, для мене це, знаєш, як тест на суїцид, коротше. Ну, мені завжди, я коли проїжджаю, я бачу цих людей, і мені хочеться.
А мені завжди.
Ну, це ж не це просто.
А я вважав це такий тест на прыжок з парашутом. Міні, ну, Барбі size такий.
Ні, ну так, звісно, типу, але ну, так не цікаво. Похорони самогубців. Там, мабуть, всі сміються.
<laughs> Чому? Чому там всі сміються?
Ну, всі радіють за нього, знаєш. Якщо ти в клубі самогубців, ти кажеш: хлопці, завтра піздець, все.
Типа він. Ну.
Яд ще не вирішив. У мене такий варіант, значить, планую, завтра буду вбивати себе. Коротше, нажрусь колес, потім в ванну, переріжу вени, музичку, па-па-па-па-па. І вже в 12 я лечу до пекла.
Стартую.
У-у-у! І на наступний день приходять, кажуть: сука, Віталік, молодець, зробив все. І у них, ну, клуб, вони ж ком'юніті, і в них вечірка, вони сьогодні саме цього клубу.
Угу. А, саме цього клубу. Саме цього клубу.
Вони радіють, бо це ж їх мета, ну, найвища мета.
Ну, можливо. Хоча, виходить, так, це свято для них.
<laughs> Так.
Ну, типа як, ну да, тамада.
І в них ведучий, все, так. Тамада, вечірка. Вечірка. А цікаво, є в клубах самогубців срачі? Ну, що хтось симулює, поняв? Що хтось каже, блядь, от він нетрушний, я, сука, бачу, що він хоче жити, він не хоче себе, він сюди ходить тільки тому, що в нас, блядь, печенье, знаєш, халявне, блядь.
Конечно.
Симулянти в клубах самогубців. Колись ми з моїм другом, з Русланом, ходили в Донецьку в мормонську школу, бо там були викладачі з Америки, з Юти. Ну і вони викладали безкоштовно англійську мову. Але мета мормонів була залучити нас до своєї віри.
Угу.
А наша мета була <laughs> наїбати їх і просто на жару вчити англійську мову. Ну, з носіями. І так вийшло, що колись в один з днів нам сказали: <laughs> не приходьте, блядь. Ну так, так.
Серйозно, не приходьте?
Ну, бо ми не слухали їх проповіді. Ну, нам так дуже так.
Це невічливо. А хоча, зачекай, а було таке, як це?
Правило, угода така, коли ви зайшли і вам сказали, так, ви повинні вислухати проповіді, оце, оце, оце зробити, не було.
Угу.
Тоді це невічливо з їх сторони. Якого фіга? Домовленості не було, ну і не було. Треба домовлятися.
Бо там були ще інші люди, вони також були найобщики, але вони цього не <laughs> шували, але ми викупали.
Не афішували.
І вони казали, як мені цікаво слухати про вашого Бога. О, це б в Юту ще полетіти, там би подивитися на ваші церкви, пожити у вас там. Коротше, багато хто вйобував, ну, таким шляхом до Америки, ну, типа, під соусом того, що вони дуже люблять мормонських богів. Ну, одного <laughs> бога. Ну, бо в них вони казали, що в нас краща інтерпретація взагалі Біблії і всього іншого. Але дійсно в них дозволено багато жінок мати, багато дружин.
А що з ними робити? От у мусульманів там також.
Слухати, що вони тобі скажуть. Ще питання, яке мене чомусь завжди цікаво, куди ділись всі чечоточники?
Хто?
Люди, які танцюють чечотку.
До речі, я ходив на таке заняття.
Так?
Або я ходив дивитися на таке заняття. Я ходив дивитися на таке. Нахіра я це робив? Ну, в общем, це було в технікумі нашому. Там приходив чечоточник зі своїми каблучками.
Останній чечоточник, блядь.
<laughs> В шляпі оцей ковбойський.
Це треба фільм зняти. Це таке початок такий. Іди нахуй сюди! Яка, блядь, чечотка? Він такий, я останній чечоточник. Трейлер такий. Я стучу своїми каблучками. Що в мене сьогодні слюні вилітають? Я стучу своїми каблучками, не дивлячись ні на що.
Це нормально.
Взагалі, нахуя, <laughs> ну, типу, нахуя вона була потрібна? Ну, тобто, раніше це що, можна було склеїти собі дівчину?
Да.
Типа, їбать він такий чечоточник охуєнний, уф!
<laughs> Ну ты такой подъезжаешь, понимаешь?
Це...
<laughs> Ты не просто подходишь, ты прям с подъездом. Вот он, я тра-та-та. <laughs> Тобто, ну, там ансамблі в них були, там парно можна було чечотку танцювати.
Угу.
Ну, я коли дивився оцю всю річ, як вони там танцюють, перше, що в мене було таке враження, ну, мене це вразило. Я такий думав, типа, ну, походу, мені це треба. От. Але потім я вийшов з актового залу, і це желання, воно просто нема його.
Угу. Угу.
Тобто, мене хватило десь на хвилинки 3. От так.
Де ділись чечоточники, блядь?
Та живі вони, здорові, просто чечотку не танцюють.
Чечоточники, будь ласка, якщо ви нас дивитеся, дайте про себе знати. Бо, можливо, це що був? Тіктонік 70-х, блядь, який також був танець.
Це було, до речі, чечоточник приходив у 2007-му, тоді, коли і тектоніки оці були.
Ну так це він був останній чечоточник.
Останній чечоточник в шляпі ковбойській.
Він прийшов на гору, гора, священна гора чечоточників, поняв? До майстра.
Дерев'яним полом.
<laughs> Дерев'яна гора.
Дерев'яна гора.
Ти по ній йдеш і дуже, дуже чутно, да, і ти.
Стукаєш. Да.
Отак, як розпізнати, що йде чечоточник? Бо нормальна людина йде так, а чечоточник.
Да.
<laughs> Він такий, пацани! У! Цей, він приходить до верховного чечоточника.
Верховного.
Верховний чечоточник такий, блядь, у нього борода в формі каблука, поняв?
Продовжуй.
Такий старий сидить. Ні, не сидить, стоїть, блядь, єбаше.
Стоїть звідси. Який стоїть?
Єбаше чечотку.
Просто стоїть, але стука каблуком.
Стука каблуком.
Обома.
І він підходить і каже.
Ти коли до нього підходиш, ти чуєш вібрацію.
Так. Це він навчився вже вібрувати своїм єством, знаєш, енергією.
Да.
І він підходить і каже: майстер, як так вийшло, що чечотка зникає? І він каже, це було в пророцтві. <laughs> В давніх сувоях про це писали, що настане день, <laughs> коли чечотка буде нахуй нікому не потрібна. Тому ти, останній чечоточник, я призвав тебе для того, щоб ти йшов по світу і намагався відродити чечотку.
Sorry, чечоточник.
Щоб ми почули, як застучали каблучки у всіх будинках.
Усіх домівках.
Щоб коли маленька дитина, і це все ми фільм знімаємо, коли маленька дитина підходить до папи і каже: папа, я хочу бути чечоточником. І тоді на горі зажигається в них якийсь огонь є. Да, зажигається священний каблук, блядь, поняв? <laughs> Типа в них там є
А в них ж залізні каблуки, до речі.
якийсь туфель, поняв, такий на алтарі стоїть, поняв?
Да.
І він горів, і він згасає, <laughs> коротше, поняв? І коли все, остання людина перестане, все, чечотка, він такий потух, а коли маленька дитина каже, я хочу бути чечоточником, він так, да, і все. І, коротше, цей чечоточник ходив по світу
Бродив.
і прийшов в місто Донецьк.
Прийшов.
І каже, в цьому місті є потенціал.
Є.
Заходить і каже, пацани, дівчата,
Є тема.
є тємка, блядь.
Дайте по 100 гривень, я вас навчу їбашить. Ваші каблучки будуть стучать так.
Ви будете зажигати в підлогу.
<laughs> Так, їбаши Продіджі, ночний клуб. І ти такий, а піздану-ка я чечоточки трохи людям. Як сподобатися цій малишці? Він такий сидить, їбани чечотку біля неї, їбани. І ти підходиш і такий. І вона така, ніхуя себе в тебе, що з ногами происходить? Цей. Але його місія провалилася, <laughs> я так розумію.
Вау! Провалилось, тому що то там я був, знаєш, я був тоді, дивився на нього з зрительного зала, так сказати.
Угу.
Я не був на сцені, я не танцював чечотку, я дивився.
Угу.
Нахіра я це робив? О, я не порозумію. І я дивився, і там, ну, десь, ну, людей 7. З усіх людей.
Тобто ти побачив, ну, тобі пощастило, ти побачив, як виглядає безнадьога в фізичній подобі. Це цей тип, останній чечоточник, який прийшов, ти кажеш, у нього ковбойська шляпа, це щоб закривати сльози, поняв, відчаю, які <laughs> по нього ніхуя не виходить. Давайте допоможемо. Я пропоную реанімувати взагалі чечотку як...
Да, ви можете прийти до нас і зафігачить крутий танець чечотки.
Так. Своїми каблучками постукать.
Своїми каблучками, да.
Постукать, і можливо, питання просто в відсутності маркетингу як такового. Ну, тобто, що він не є, неправильно з ним працювали.
Да.
Маркетологи, ці таргетологи, давай зараз зробимо рекламу чечотки.
Давай.
5 основних 4 базових принципа чечотки. Чому вона потрібна? Чому потрібен цей танець? Чому він...
Ну дивись. <coughs> Перше. Перше, у тебе стильняча обув, взуття. Да?
Так.
Стильніше просто. Ти такий весь. З залізними каблуками. Це перше.
Як ми це продамо людям? Якщо ви
Якщо
хочете, щоб вас почули, бо людина, впевнена людина, яка все контролює, її видно і її чутно, в неї поставлений голос, і в неї має бути поставлена хода. Тобто він іде і чекане кожен крок та каблучком цим стукає, його чутно.
хода і каблучком.
І ти чуєш, що це, наприклад, це хтось іде, а якщо
Що це впевнена людина йде.
Ну там трішки не так, там якось.
А ще при цьому,
<laughs>
що ви ех.
Ех!
Чечотка — це впевненість.
Впевненість.
Це впевненість.
Оце. Це перше. Воно найпотужніше.
Ага. Це <laughs> найпотужніше. По-друге, у вас ніколи не буде солів в колінах і в ногах.
По-друге,
<laughs> Бо вони не будуть боліти ноги.
фармацевти можуть боротися з цим.
Ну, тобто, не буде, буде завжди в тонусі.
У вас завжди ноги в движенні.
Це здоров'я. Це здоров'я.
Це здоров'я. Здоров'я.
Здоров'я.
Почуття ритму.
Почуття ритму дуже важливо. <laughs> Бо якщо ви після чечотки, якщо у вас є ритм, знання чечотки вам відкриває <laughs> багато дверей.
Дуже важливо почуття ритму.
Наприклад, барабани.
<laughs> Да.
<laughs> Ви можете бути барабанщиком потім. Бо ви гарно стукали.
Да. Любий вообще музичний інструмент повинен мати в собі ритм. І почуття ритму.
Почуття ритму. Чечотка це дає.
Чечотка це ритм номер один просто.
Потім, звісно, <laughs> фанати.
Фанати, конечно, конечно. У вас буде така фанбаза. Просто всі будуть бігати за вами. Будуть кричати: "Постукай каблучками о підлогу". <laughs> От. І стадіони.
Стадіони. Будете збирати стадіони, бо чечотка — це дуже сучасно, оригінально, оригінальний жанр.
Да. Оригінально.
Ні, треба вуще. Просто слава.
Слава. Да, ви будете славнозвісним, вас будуть знати.
Так. І можливість розвитку. Бо окрім тебе <laughs> ніхто то нахуй розвивати не буде. Якщо ви берете на себе відповідальність називатися чечоточником, <laughs> то будь добр <laughs> підходити до людей і казати: "Можна я вам станцюю чечотку?"
Тянуть цю лямку до кінця. Тому що
Ви подивитеся, побачите. А якщо ти гарно станцював, вони кажуть: "Ніхуя собі, блядь, оце ти їбанув".
я теж так хочу. І...
<laughs> Ну, типа, <laughs> молодець, блядь, оце молодець. <laughs> Тобто чечоточники не то, що, знаєш, там
До речі, я знаєш, я бачив гітаристів оцих, ну, як вони, барди, не барди, як це називається? Вуличні музиканти, да, я бачив гітаристів, я бачив мильні пузири роблять, я бачив малюють, я бачив, що вони ще роблять?
вуличні ці. Угу. Вони просувають свою. <laughs>
На волинці грають, тобто музичні інструменти. Це також музичний інструмент. Твої каблучки становляться музичним інструментом. Але я ні разу не бачив. Ні разу не бачив в жодному переході. На жодній площі не бачив.
Тому що ось зараз ми зробили, упакували. І це відповідальність.
Відповідальність, да. Ти становишся відповідальним.
Чечотка — це відповідальність. Якщо ти почав стучати каблучками, блядь, То ти маєш це розвивати, ти маєш збільшувати кількість людей, щоб вона стала, щоб вона заполонила весь світ чечотка.
Да. Щоб на вулицях стали люди танцювати чечотку.
Кожен чечоточник має цю місію виконувати до кінця. Всіх людей, коли ти зустрічаєш, ти маєш казати: "Добрий день, мене звати Максим, я танцюю чечотку.
Да.
Давайте я вам станцюю". Ти танцюєш, кажеш, сподобалось вам чи не сподобалось. Потім тобі ще дзвонять оператори, кажуть: "Вам сьогодні танцювали чечотку. Оцініть, будь ласка, від 1 до 5, як дзвон каблучків посприяв на ваш емоційний стан". Ти кажеш, ну десь на четвірочку, бо трохи не добив. То от якщо б трошки цей. І розвивати, розвивати, і потім, ну але потім ти ж зрозумієш, що чечоточники можуть захватити владу над світом. Можливо, вже була така штука, і їх,
І тому їх попустили маленько, да?
можливо, після цього випуску нам зателефонують з Пентагона.
Тобто намотайте на вуса, намотайте на вуса, в цьому є велика сила.
<laughs>
В цьому є велика сила. Ваші туфлі, вони просто можуть вам врятувати життя.
Сила і влада, так.
Якщо ви надумали вбивати себе, подумайте, можливо, ви ще не знайшли своє, що?
Покликання.
Своє покликання.
Можливо, ви просто не пробували чечотку.
Можливо, ви не пробували чечотку. Спробуйте. І воно як вам відгукнеться. І усі 5 пунктів оці от.
І тоді. І всі п'ять пунктів. І я ж кажу, чечоточники, ну, виходячи з усього, ну, це ж очевидні плюси, ми побачили.
Очевидні.
<laughs> Ну, це найкраще, ніж басейн, розумієш?
Вообще не бачу мінусів. Ну, конечно.
<laughs> Ну, типа, корисніше, ніж теніс.
Корисніше.
Чечотка. Ще це красиво.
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 Елегантно.
Я думаю, що в якийсь момент вони ж були дуже популярні.
Стильно.
Я думаю, що вони почали дуже багато на себе брати владу. Вони проникли у владні.
Я думаю, масони побачили, що дисбаланс происходит. Происходит дисбаланс.
Вони зателефонували в Пентагон, який вони, до речі, контролюють.
Пентагон. Конечно, контролюють.
І вони кажуть:
Прикриваємо чечотку.
чечоточників, блядь, все.
Да, їх
Мінусуємо. Їм почали ламати ноги.
і почалося.
Ні, їм почали каблуки заматувати тряпками, поняв?
Да.
Що і не чутно було.
Не чутно.
І вони просто. <laughs> А люди, блядь, ну, вони що, не чують, кажуть, та якась хуйня.
І стараються, і не можуть. Не чують, не чують. Не чують і все. Да, щось не то.
І все. І оцей останній чечоточник, він його сховали.
І все.
Він народився, поняв, в сім'ї чечоточників. <laughs> Його спеціально передали в іншу сім'ю.
Не чечоточників.
Не чечоточників,
Цих. Як вони називаються? Барабанщиків.
барабанщиків, але щоб поряд з ритмом було.
Ну да.
Але його духовний наставник, він мандрував, скитався по всьому світу. І потім, коли він виріс, він прийшов до нього і каже: "Сережа, Я розкажу тобі всю правду.
Ось твої. І таки розгортай сверток.
Так. Там золоті каблучки.
Да, там золоті каблучки. У тебе який розмір? 42-й. О, нормально.
Мгм. Як у твого батька.
Як у твого батька.
Такий Гаррі Поттер від чечоточників, мальчик, який вижив. І він десь, коротше, ну, типа, <laughs> зараз починає. І тот його вчить, поняв? Типа, тот каже, давай, тут потіє, <laughs> такий, поняв, коротше. Ой, піздець.
Я думаю, треба завершати випуск.
Треба, блядь, фільм знімати.
Про чечоточників?
Ми збираємо гроші, да, на трилогію про останнього чечоточника. Кидайте бабки. <laughs> Кидайте бабки, бо
Ми вам скажемо дякую щиро.
Спілберга наймемо або Тарантіно. Або тут краще Гай Річі.
А не братів Коенів.
Ні, Гай Річі, щоб він був такий динамічний фільм.
Динамічний фільм. Та мені здається, брати Коени тут підійдуть.
Ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту-ду.
Тут.
Ну, можливо, їх. Ну, коротше. Отже, сьогодні був випуск, який був побудований зі 100% імпровізації. Ставте лайки, будь ласка, поширюйте це відео, розповідайте знайомим, друзям, колегам та іншим. Донатьте на ЗСУ, донатьте нам, донатьте іншим, і нехай у вас все буде добре.